Навчально-виховний процес для слов'янської дітвари наразі триває. Школи та дитячі садки працюють у штатному режимі. Про це 20 травня повідомив начальник відділу освіти Олександр Зубарів. Кількість дітей, що відвідують учбові та дошкільні заклади, з кожним днем зростає. Отже, станом на вівторок, 20 травня, школи відвідали близько 40% учнів Слов'янська, дитсадки 22%. два забезпечена усім необхідним для успішного навчально-виховного процесу, у тому числі якісним харчуванням. Учебне заведення работают в штатном режиме, где это позволяет, скажем так, сложившаяся ситуация. Есть небольшие проблемы по 11-й школе, это в связи с ночными событиями. Там сейчас нет электричества и воды, но есть запасы воды, мы это предусмотрели, мы сделали запасы воды еще на той неделе, поэтому и горячее питание будет, там есть газ, и, скажем так, учебный процесс не срывается. По шестой школе, как вы знаете, ночью продолжалось то, что было вчера. Вот. Но родители провели детей, педагоги були готові их встретить, потому что родители, естественно, очень многие на работе. Подбала адміністрація закладів освіти Слов'янська і про додаткові заходи безпеки. Був розроблений чіткий алгоритм дій у випадку непередбачених ситуацій. Ситуація відпрацьована повністю. Определені, -е, скажем так, і вакавиходи, і маршрути, і е -е, тот момент, що якщо подобається допустимо дітей е -е, ну, як, евакуювати в пределах одного здания, це все готово. Но, как показывает практика, э, штурм и боевые действия днем не ведутся. Вот. То есть э, тут есть понимание, и об этом говорил и председатель городского совета, об этом э, говорили все компетентные в этом отношении люди, что в дневное время однозначно штурма города не будет. Вот. Поэтому я попрошу потерпеть. Две недели осталось всего-навсего и э, закончить учебный год. 30. -го. Однозначно будут последние звонки. Ну и сейчас мы, э, скажем так, отдали на обсуждение и на решение вопроса о э, выпускных. Родительским комітетом этот вопрос. Вот. Есть несколько вариантов проведения этого, чтобы не лишать детей праздника. Как скажет народ города, как скажут родители, так и будет. А мы со своей стороны будем обеспечивать все, чтобы это прошло в нормальном формате, как и в прошлых в прошлом году режим роботи навчальних закладів є нормальним у тому числі завдяки зусиллям колективів професіоналів, підкреслив начальник відділу освіти. і за це їм окремо спасибі. Хочу виразити огромну благодарність своїм педагогам, педагогам міста Славянського, учителям, воспитателям, помощникам воспитателям, младшому обслуговуючому персоналу, які підтримують нормальний режим роботи в школі, в школах і в детских садах, і которые, я не побоюсь этого слова зараз. Ну довольно таки героически, но без скажем так паніки, без страха делают своє дело, понимая важность своей работы и социальную значимость и для города, и для государства в целом.